Само собою зрозуміло, що у кімнатах Мумі-мами та Мумі-тата ніхто з гостей не спав. Мамина спальня виходила вікном на схід, вона любила ранки, а татова – на захід, бо вечірнє небо навіювало на нього солодку тугу за далекими мандрами. Одного надвечір'я Гемуль прокрався до татової кімнати і шанобливо зупинився на порозі. То була дуже маленька, затишна мансарда з похилою стелею, чудове місце для усамітнення. А ще там добре було замикатися, щоб не плутатись в інших під ногами. На помальованих у блакитний колір стінах Мумі-тато розвішав гілки чудернацьких форм, а на деяких почіпляв очі з гудзиків. Ще там висів настінний календар, на якому був зображений розбитий корабель, а над ліжком дерев'яна дощечка з надписом «Гайкс Віскі». На комоді лежали дивні камінці, грудка золота та купа дрібничок, які зазвичай в останню хвилину перед від'їздом з дому виявляються зайвими. Перед дзеркалом стояла модель маяка з гостроверхим дахом, маленькими дерев'яними дверцятами та балюстрадою з латунних цвяшків навколо маякової ліхтарні. Була там навіть драбинка, яку Мумі-тато змайстрував з мідного дротика, а на кожне віконце він приклеїв по клаптику сріблястого паперу. Оглядаючи кімнатку, Гемуль намагався пригадати собі Мумі-тата, згадати, що вони робили удвох, про що розмовляли, але не зміг. Тоді він підійшов до вікна і визирнув у садок. Черепашки навколо мертвих рабаток тьмяно виблискували у присмерку, небо на заході пожовтіло. На тлі призахідного небокраю великий клен у саду здавався чорним чорненним. Гемуль подумав, що зараз він бачить те, що бачив Мумі-тато, вглядаючись в осінню сутінь. Він вмить збагнув, що треба робити. Він побудує для Мумі-тата дім у гіллі великого клена. Від утіхи Гемуль аж засміявся. Звичайно, дерев'яний дім, високо над землею, між міцними чорними гілками, з штормовим ліхтарем під стелею, подалі від родини. Мумі-тато заживе вільним, сповненим пригод життям. Там вони сидітимуть удвох, слухатимуть, як потрясає стінами прикрий південно-західний вітер, і вестимуть мудрі бесіди. Гемуль вибіг з кімнати і вигукнув: «Мудрику!» Мудрик вийшов з своєї комори. «Ти знову читав?» – дорікнув йому Гемуль. «Так багато читати шкідливо. Слухай-но, ти любиш витягати старі цвяхи?» «Навряд», – відповів Мудрик.
Коли треба щось спорудити, почав пояснити Гемуль, то один будує, а інший носить матеріалу. Або ж один забиває нові цвяхи, а інший витягає старі. Зрозуміло? Мудрик мовчки витріщався на Гемуля. Він знав, що йому судилося стати отим іншим. Вони зійшли до дровітні, де Мудрик взявся витягати старі цвяхи з дощок та балок, яких назбирала на морському березі родина мумітролів. Посіріла від часу деревина була твердою і непіддатливою, а цвяхи геть поіржавіли й міцно сиділи у дошках. Гемуль тим часом підійшов до клена і замислився, задерши голову догори. Мудрик розгинав і витягував цвяхи. Мудрик розповідав собі про звірятко. Розповідь велася щораз ліпше, бо він її складав уже не в словах, а в картинках. Тобі подобається витягувати цвяхи? Поцікавилася у нього за спиною Мюмля. Вона сиділа на пеньку, на якому рубають дрова. Га? Стрепенувся Мудрик Лавка. Ти ж не любиш витягати цвяхи, та все ж робиш це. Хотілося б знати навіщо, допитувалася Мюмля. Лавка мовчки дивився на неї. Мюмля пахла м'ятою. І Гемуля ти також не любиш, вела вона далі. Я щось ніколи про це не думав. Мумля зістрибнула з пенька і пішла собі геть. Швидко насувалися сутінки. Сіра імла здіймалася над річкою. Було дуже холодно. Відчини! Гукнула Мюмля під кухонними дверима. Я хочу погрітися у твоїй кухні. Уперше хтось назвав кухню її кухнею, тож Чепуруля негайно відчинила двері. Можеш посидіти на моєму ліжку, лише не зімни покривала. Мюмля примостилась на ліжку, що стояла між кухонною плитою та мийкою, а Чепуруля взялася за приготування хлібного пудингу для завтрашнього сніданку. Вона знайшла пакетик хлібних обрізків, які мумі мама колись давно відкладала, щоб погодувати птахів. У кухні було тепло, в плиті потріскував вогонь, кидаючи хитливі тіні на стелю. Зараз майже як колись, промурмотіла Мюмля сама до себе. Маєш на увазі, як у часи мумі мами? Необережно бовкнула Чепуруля. Та ні, я маю на увазі кухонну плиту. Чепуруля й далі заходилась коло хлібного пудингу, ходила туди-сюди кухнею, постукуючи приборами. Але подумки раптом тривожно стрепенулася. А як було в часи мумі мами? Нарешті озвалася вона. Готуючи їсти, мама завжди насвистила собі під ніс, відповіла Мюмля. Усе було трохи абияк. Не вмію пояснити, але якось інакше. Інколи вони брали з собою перекуску і кудись мандрували, іноді й зовсім не їли. Мюмля поклала лапки на голову, прилаштувавшись заснути.
Хто, хто, а я знаю мою маму набагато ліпше, ніж ти, буркнула Чепуруля. Вона змастила олією форму для випікання, хлюпнула туди рештки вчорашньої юшки, непомітно підклала кілька переварених картоплин. Хвилювання переповнювало її. Зрештою вона не витримала, підскочила до сонної Мюмлі і закричала. Ти б не спала так безтурботно, якби знала те, що знаю я. Мюмля прокинулась і безтямно витріщилась на Чепурулю. Ти нічого не знаєш, з притиском прошепотіла Чепуруля. Ти не знаєш, що трапилось у цій долині. Жахливі істоти вирвалися на волю з одежної шафи і розповзлись по всіх усюдах. Мюмля сіла на ліжко. Тому ти обгорнула черевички липучками для мух? Запитала вона, позіхнула, потерла носа. Заспокойся, немає тут нічого страшнішого за нас самих. Вона гнівається? Запитав Мюмлю у вітальні дядько Панько. Вона боїться, відповіла Мюмля, підіймаючись сходами на другий поверх. Вона боїться того, що сидить в одежній шафі. На дворі зовсім стемніло. Усі мешканці будинку звикли лягати спати, коли спадала темрява, і спали далі довше, що довше темнішою ставала ніч. Мудрик Лавка тінню прослизнув до кімнати і стиха побажав на добраніч. Гемуль відвернувся мордою до стіни. Він вирішив вивершити дерев'яний дім для мумітата куполом. Коли усі поснули, дядько Панько зі свічкою в лапах піднявся сходами до мансарди. Він спинився перед великою одежною шафою, прошепотів. Ти там? Я знаю, що ти там. Дуже обережно він відчинив шафу. Двері з дзеркалом на внутрішньому боці відхилилися. Маленьке полум'я свічки ледь освітлювало темний коридорчик. Однак дядько Панько добре бачив перед собою пращура. Він був без окулярів, у капелюсі, з костуром у лапі, у надто довгій нічній сорочці та гамашах, що скидався на примару. Дядько Панько ступив крок до дзеркала. Пращур зробив те саме. «Ага, то ти вже перебрався з печі сюди?» – запитав дядько Панько. «Скільки тобі років? Ти ще обходишся без окулярів?» Він був дуже збуджений і хапав костуром по підлозі, щоб надати значущості своїм словам. Пращур теж гупав костуром, але вперто мовчав. «Він глухий», – мовив дядько Панько сам до себе. «Старий глухий пень. Та в кожному разі приємно зустріти когось, хто знає, що таке старість». Він довго стояв, дивлячись на пращура, врешті підняв капелюха і вклонився. Пращур також підняв свого капелюха і вклонився. Вони розійшлися з відчуттям взаємної поваги. Дні ставали коротшими та холоднішими, дощило нечасто.
Іноді посеред дня сонце визирало з-поза хмар і на коротку мить осявало долину. Тоді голі стовбури дерев кидали на землю темні тіні. Вранці і ввечері усе навколо огортав присмерк, а потім насувалась темрява. Ніхто більше не бачив заходу сонця, лише жовтий пруг небокраю та гострі обриси навколишніх гір. Здавалось, ніби вони живуть на дні криниці. Гемуль та Мудрик будували дерев'яний будиночок для мумі тата. Дядько Панько ловив приблизно по дві рибини щодня, а Чепуруля почала насвистувати за роботою. То була осінь без штормів, велика гроза більше не поверталася, лише стиха гуркотіла десь вдалині, і від того приглушеного гуркоту тиша в долині видавалася ще густішою. Ніхто, крім Мудрика, не знав, що з кожною громовицею звірятко підростало, міцніло і мужніло. Воно стало досить великим, дуже змінилося і вже вміло скалити зубки. Одного разу при жовтому світлі призахідного сонця звірятко нахилилося над водою і вперше побачило свої білі зуби. Воно розтулило рота, класнуло зубками, поскрипіло ним лише трішки і подумало: «Нікого мені не треба, я й сам зубатий». Мудрик Лавка вже не наважувався й далі ростити звірятко. Він стер з своєї пам'яті усі образи та картинки, але ж громовиці продовжували перекочуватися туди й сюди понад морем, тож Мудрик знав, що звірятко все одно росте і без його допомоги. Мудрик Лавка дуже важко засинав уночі без розповідей, до яких він так звик за довгий час. Він читав свою книжку, і що далі читав, то менше розумів. Тепер у книжці розповідалось про те, яким є звірятко всередині, а це наганяло нестерпну нудьгу. Якось увечері до комори на горищі постукала Чепуруля, обережно прочинила двері. «Привіт, любий друже», – привіталася вона. Мудрик підвів очі від книжки й очікувано дивився на неї. Висока, худа Чепуруля сіла на підлогу поряд з Мудриком, схилила набік голову і запитала: «Що ти читаєш?» «Книжку». Чепуруля важко зітхнула і, набравшись відваги, повела далі. «Нелегко, мабуть, бути маленьким і не мати мами». Мудрик соромився Чепурулі, прикрився від неї патлами і промовчав. Чепуруля була вже простягнула лапку до його голівки, але відразу ж відсмикнула її. «Учора ввечері я раптом подумала про тебе», – сказала вона щиро. «Як тебе звуть?» «Лавка». «Лавка», – повторила Чепуруля. «Гарне ім'я». Вона розпачливо підшукувала потрібні слова, гірко каючись, що так мало знає і любить дітей. Врешті озвалася знову. «Тобі добре тут? Тепло?» «Так, дякую», – відказав Мудрик Лавка. Чепуруля сплеснула лапками і, намагаючись зазирнути йому у вічі, запитала благальним голосом: «А ти певний цього?» Мудрик Лавка трішки відсунувся від Чепурулі, бо від неї пахло страхом.
Може, мені ковдру дати? Квапливо сказав він. Чепуруля вмить зірвалась на рівні ноги. Зараз принесу, зачекай трішечки, лише хвилинку. Мудрик чув, як вона потопотіла вниз сходами, а потім повернулася з ковдрою. Дуже дякую, розкланявся Мудрик. Дуже гарна ковдра. Чепуруля усміхнулася. Нема за що. Моя мама зробила б так само. Вона поклала ковдру на підлогу, ще трохи постояла і пішла геть. Мудрик старано, як тільки міг, склав Чепурулину ковдру, запхав її глибоко на полиці під стелею, потім запорпався у неводи і спробував читати далі, але йому не читалося. З кожним рядком він розумів дедалі менше, зрештою закрив книжку, погасив свічку і вийшов на двір. Знайти дорогу до скляної кулі було не так легко. Мудрик збився зі стежки, він блукав між деревами, ніби у чужому саду. Нарешті скляна куля з'явилася просто перед ним, але блакитне мерехтіння всередині згасло. Куля наповнилася густим туманом, таким же темним, як сама ніч. Усередині чарівної кулі туман то розсіювався, то знову налітав, клубочився, засмоктуючись до центру глибокими чорними вирвами. Мудрик рушив понад річкою повз тютюнову грядку Мумітата. Він увійшов під густе гілля смерек, що росли на краю великого болота, навколо якого шелестів сухий очерет. Його черевички вгрузали у багнистий ґрунт. Ти там? Покликав він стиха. Як тобі живеться, крихітко Нумоліте? З пітьми грізно загарчало звірятко. Мудрик відсахнувся, кинувся бігти, засліплений страхом. Він шпортався й падав, знову підводився і мчав далі, аж врешті зупинився біля намету. Намет спокійно світився у нічній темряві, неначе зелений ліхтарик. У ньому сидів Нюхмумрик, награючи собі тихенько якісь мелодії. Це я, прошепотів Мудрик, заходячи до намету. Він ще ніколи не був тут. У наметі приємно пахло тютюном та сирою землею. Біля спального мішка на пачці з-під цукру стояла свічка, долівка була всипана дерев'яними скіпками. З цього я зроблю дерев'яну ложку, сказав Нюхмумрик. Тебе щось налякало? Родини мумітролів більше не існує, відповів Мудрик. Вони мене обдурили. Я так не думаю, спокійно заперечив Нюхмумрик. Може, їм треба трохи побути самим? Він налив з термоса у два горнятка чаю. Візьми собі цукру, а мумітролі колись обов'язково повернуться додому. Колись! Аж скрикнув Мудрик Лавка. Хай повертається негайно, мені потрібна тільки вона. Нюхмумрик пересмикнув плечима. Намастивши маслом дві канапки, він сказав.
Цікаво, а хто потрібний мамі? Мудрик більше нічого не сказав. Коли він вже йшов геть, Нюхмумрик гукнув його навздогін. Будь обережний, не випускай з-під контролю свою уяву. З намету знову долинули звуки губної гармонії. На кухонних сходах біля відра зі сміттям стояла Чепуруля, прислухаючись до ночі. Мудрик обійшов її десятою дорогою і непомітно прокрався у будинок.